Зробимо зараз маленьку розпаківочку з магазину, який називається Брікоман. Не так давно ми почали їздити в цей магазин, але якщо чесно, то ми з нього задоволені. Купив сьогодні дві шапочки, бо мерзну на роботі. Одна 8 злотих, одна 14, по-моєму, або 12, не пам'ятаю точно. Купив штани робочі від Neo. Вже ми всім пацанам такі покупляли, а собі руки не доходили, щоб покупляти. Штани 108 злотих. Огруднички такі, о, дуже класні штани. Я ще в 16-му році такі мав. Дуже ними був задоволений. Дивимося. Якщо кому потрібно, то їдьте в Брікоман і купляйте. Дуже чесно класні штани, не знаю, чи завтра я їх вдінуся, бо завтра бараник робимо. Але. І саме головне, що у нас тут лишилося, це чобітки. Їхав по одні чобітки, але купив зовсім інакші чобітки. Їхав по осінні такі гарні коричневі, а купив такі ось зимові. Осінні коштували 150 злотих, а зимові обійшлися 130 злотих. Такий во класний мех, дуже теплі і дуже легенькі і зручні. Я в них взувся, один осінній, один цей. І походив по магазині, і мені вони дуже сподобалися, бо легенькі. Не знаю, чи вони довго виходять, чи вони зиму виходять, але на перший погляд нормальні мешти. Так що, народ, кому треба, то в Брікоман.